Memes Lab – то проект, який заручився підтримкою команди NotCoin та X-Empire. Для нас в першу чергу буде цікавий проект X-Empire, оскільки X-Empire має партнерську домовленість з Memes Lab, і відповідно до цієї домовленості Memes Lab виділяє 5% від їхнього airdrop для холдерів X-Empire. Тому, якщо ви є холдер X-Empire, ви можете розраховувати на свою частку від 5% загального airdrop Memes Lab. А від NotCoin тут відбудуться різноманітні дропгейми та мемпад. Коли ви зайдете до даного додатку, вас зустріне ось таке меню. Можете побачити вкладку Lab. Тут є різноманітні картки, їх потрібно прокачувати. Є картки, які просто бустять або покращують ваш дохід у годину, а також є картки, які пов'язані з механікою битв. Механіка битв поки що не зовсім доступна, вона є в вкладці Battle, тобто битви, і ви маєте натиснути PvP. Ось ви бачите, у мене тут є три персонажі. Беремо, наприклад, рандомну битву, і нас пише, що є break, тобто перерва. Ну, вже декілька тижнів цей break, тому чекаємо, коли оновлять додаток, і ми вже зможемо повноцінно заринутися в битви від Memes Lab. Тому поки у вас є час прокачати свої картки, ви бачите, що тут є перезарядка кулдаунів, є про ті картки, які покращують можливість більше клеймити монет. Ну, тут нічого особливого, берете, ну, тільки можу для вас відмітити, що в першу чергу моя особиста рекомендація: покращуйте картку Дурова, картку Кіану і картку Ілона. Ну і також можете ще прокачати картку Шибу. Ну, ви бачите, що вона в мене ще не повністю прокачана. Також тут в вкладці Battle, тут у нас ще є, бачите, зверху навпроти нікнейму є окрема вкладка, ви туди натискаєте та можете вбити туди код дня. Код дню ми публікуємо в Discord-каналі, тому заходьте до нашого Discord-каналу, всі актуальні коди для Memes Lab публікуються там. У вкладці Earn у нас є звичайні квести, ви можете пройти всі ці квести, виглядають вони стандартним чином: це підписатись на Twitter, підписатися на канал або зайти в партнерський проект і отримати свої певні поінти. Також не забувайте заходити в вкладку Rewards, тобто нагороди, оскільки коли ви будете заходити в додаток, не завжди спрацьовує оцей щоденний чекін. Це щоденний чекін або щоденний вхід, і ви тут клеймите або отримуєте вашу щоденну винагороду. Також є звичайна реферальна система, нічого особливого.
Так що на сьогоднішній момент функціонал виглядає таким чином. Чекаємо оновлень, чекаємо тематичних дропгеймів, чекаємо мемпаду від ноткоїну. Ми очікували мемпад у Blum, на жаль, в Blum ми його не побачили, тому чекаємо на мемпад у Memes Lab. На сьогодні у мене це все. Якщо у вас є питання по Memes Lab, якщо у вас є інші питання, задавайте ваші питання в коментарях. Також заходьте до нашого Діскорду, ставте свої питання там, або по цьому проєкту, або по іншим проєктам, ставте вашу вподобайку. На цьому в мене все і до зустрічі!